Тож сьогодні я розкажу про секонд-хенд мафію, які кошти там крутяться і чому одного разу, якщо ви підете за обновкою, можете отримати важкі тілесні. В середньому простий український секонд-хенд у спальному районі може за день заробити сім-десять тисяч гривень. Якщо в черзі там з'явиться якась нова людина прямо перед завозом, то вам можуть погрожувати, як словами, так і не тільки.
Сховай телефона, чуєш?
Чого?
Для чого ти знімаєш?
Ты уже видишь съемку? Да. Надо было до того, как я подошел, а то меня уже хотели убить. А? Меня уже хотели убить, как только подошел.
Кожен з нас хоч раз в житті заходив до секонд-хенду прикупити щось дешевенького для певної нагоди. Але не кожен з нас уявляє, яких масштабів ця бізнес-імперія. Тож сьогодні я розкажу про секонд-хенд мафію, які кошти там крутяться і чому одного разу, якщо ви підете за обновкою, можете отримати важкі тілесні. Насправді, більшість людей навіть не уявляє, які кошти крутяться довкола речей, які хтось колись викинув. Більшість українців думають, що це гуманітарка. Європа відправила нам, ну а ми користуємося. Але ні, у дев'яноста відсотків випадках цей одяг купується тоннами у Європі через аукціони, склади або навіть напряму у магазинів, які не продали ці речі. Окрім цього, зазвичай одяг ще й сортується, і перший сорт потрапляє переважно у країни Східної Європи, нульовий у столицю, а третій – на ганчірки або в Африку. До прикладу, один контейнер секонд-хенду вагою двадцять тонн коштує від трьох до восьми тисяч євро, в залежності від сорту. Далі ці контейнери розпродають більш дрібнішим продавцям, які потім цей одяг розвозять по магазинам. І там же двадцять тонн коштує від двадцяти до тридцяти тисяч євро. Тобто прибуток шалений. В Україні секонд-хенд – це вже великий бізнес і дуже часто сімейно-клановий. Тобто ті самі обличчя контролюють і імпорт, і склади, і мережі магазинів. Справжні мафіозні модники. Наприклад, у Львові та на заході країни найбільші секонд-хенд склади належать компаніям, які пов'язані з місцевими політиками. А в Одесі існувала така схема, коли секонд-хенд возили як гуманітарну допомогу через підставні благодійні фонди, щоб не платити мита, а потім ці речі продавали по мережах секонд-хенд магазинів. До речі, навіть і зараз деякі секонд-хенди, аби не платити мита за імпорт, возять секонд-хенд як гуманітарку. Тобто це не поодинокі схеми. В середньому простий український секонд-хенд у спальному районі може за день заробити сім-десять тисяч гривень. І це, якщо говорити про заробітки від поношеного одягу по схемі продавець-покупець.
Але в секонд-хенд сфері існують ще й перекупи, які не купляють це все контейнерами, а приходять до магазину вже на розкладку. І там вони шукають якісь якісні брендові або рідкісні речі, які можна придбати за п'ятдесят-сто гривень, і купляють їх поштучно. А потім ці ж самі речі продають на маркетплейсах, але вже в десять, двадцять, а то й в тридцять разів дорожче. Ну і так заробляють. Та й не помітити їх важко, тому що для того, щоб знайти більше товару на перепродаж, з самої ночі вони займають ось такі величезні черги перед секонд-хендом. А як тільки магазин відкривається, то вони як навіжені залітають туди, згрібають все, що бачать перед собою, і потім ще в магазині перебирають, що купують, а що ні. Звичайні відвідувачі секонд-хенду рідко перетинаються з перекупами, тому що побачити їх можливо лише в день завозу, причому в більшості випадках в самі перші хвилини після відкриття магазину. І навіть в таких чергах існують свої правила життя. По-перше, перекупи всі один одного знають і у кожного в черзі там є своє місце. І якщо в черзі там з'явиться якась нова людина прямо перед завозом, то вам можуть погрожувати, як словами, так і не тільки.
Сховай телефона, чуєш?
Чого?
Для чого ти знімаєш?
Ну,
Кому воно нужно це все?
Забери телефон.
це мені особисто.
Щоб потім сміялися по всій Україні. Забирайте телефон.
Чого?
За чергу готові горлянку перегризти. Там просто інколи страшно за своє здоров'я, бо несеться натовп молодиків і краще перечекати, поки вони залетять, бо здоров'я дорожче грошей. Нікого нема біля дверей, а поряд чергує машина, з якої іноді підходять чуваки. Можуть і погрожувати, як мінімум ножем, якщо спробуєш їх чергу порушити.
Ты уже видишь съемку?
Да. Надо было до того, как я подошел, а то меня уже хотели убить.
А?
Меня уже хотели убить, как только подошел.
Нагадаю, і це все заради якихось поношених речей. Але круті пацики-перекупи вже не витрачають свій час на стояння в таких чергах. Вони або наймають малолітніх помічників, які з п'ятої ранку стоять в тій черзі і тримають для них місце, або купують місце у черзі у винахідливих бізнесменів, які у такий спосіб знайшли собі додатковий заробіток. До речі, місце в черзі може коштувати від ста до шістисот гривень, і це залежить від секонд-хенду та місце в черзі по віддаленості від дверей. Працювала в секонді, в нас був дідок місцевий, який займав чергу за бабки і ночував під секондом. Тож ось ще одна ідея для тих, хто хоче підзаробити та шукає додаткових коштів.
Але деякі покупці стверджують, що місця в таких чергах продають і самі робітники секонд-хенду. Я поцікавилась докладніше цим моментом. І в дуже поодиноких випадках працівники і справді співпрацюють з перекупами. Але не тим, що продають місця в черзі, а тим, що можуть направити їх туди, де знаходяться ті ексклюзивні брендові речі. І потім за це отримують чайові. Одесса. Продавцы складывают в кучи в определенном месте хороший товар для своих. Остальные берут уже то, что осталось. Теж була в шоці, коли прийшли певні люди-перекупи, їм особисто винесли речі, до того не прості, а усі фірмові. Та вони обрали, що їм підійшло. Це Львівська область. Але, як я казала раніше, в більшості це поодинокі випадки, тому що у продавців, які працюють в великих мережах секонд-хенду, дуже суворі правила щодо роботи. Ось що говорять ті, що там працюють. Працівники й собі нічого не можуть взяти, не те, щоб комусь залишати. Постійно знаходишся під прицілом відеоспостереження скрізь. Крок вліво, крок вправо – звільнення. Да, я тоже работала. Я в свой выходной не имею права прийти что-то купить. И не только я, а и вся моя семья. Правила жесткие. Тож, як ви вже зрозуміли, знайти якусь ексклюзивну або брендову річ у секонд-хенді майже неможливо. Хоча з самого початку завозу вони там можуть бути. А ось особливо мрійливі та амбіційні покупці вважають, що в кишенях поношених речей можна знайти гроші або якісь коштовні прикраси. Хм-хм. А ось що про це кажуть працівники. Я когда работала в секонде, то заставляли проверять все карманы, и все, что находили, нужно отдавать директору. Или если словят, что кладешь себе в карман, то моментальное увольнение. На розкладці перевіряють, залежить від того, хто старший. Буває, що між тими людьми і ділять, а буває, що забирають. Хоча від продавців секонд-хенду чула, що під час розкладки нової партії грошові знахідки таки були. Але це не щось захмарне, там десять-п'ятнадцять євро, декілька крон. Знаю, що одна дівчина знайшла невеличку золоту підвіску. Деякі продавці при розборі нової партії навіть вдягають рукавички, посилаючись на те, що у них алергія від обробки речей і так далі. Але це для того, щоб якщо буде якась знахідка коштовна, її можна було сховати у рукавичку і начальство не помітило. Тобто продавцям в таких магазинах, по-перше, не можна самим купувати речі у цих секонд-хендах, а по-друге, присвоювати знахідки, які вони знайшли в кишенях. А на які хитрощі ідуть самі клієнти, щоб у перший день завозу урвати найліпшу річ, а потім в останній день придбати її за найнижчою ціною?
Е, Власники бояться, що я як продавець зможу відкласти, спрятать в первый день, а прийти, найти и купить ее в последний день по низкой цене. Кстати, покупатели прячут. Обувь. Правый забирают в первый день, а в последний приносят, просят левый и покупают дешево. Окрім цього, покупці можуть сховати річ, яка їм сподобалась, щоб потім повернутися в останній день і придбати її за найменші кошти. Наприклад, ховають одну річ під іншу або з жіночого у дитячий відділ, ну а потім повертаються за нею в останній день. Але таке не завжди виходить, тому що продавці пильно дбають за речами і щоб все було на своїх місцях. А ось, як я вже казала, в останній день завозу там найнижчі ціни на речі. І там також трапляються натовпи певного контингенту. І це також перекупи, але вже інші. Але це не ті перекупи, що шукають люксові речі задешево, а ті, що також займаються секонд-хендом. І в останній день розпродажу закуповують величезні баули речей по сорок гривень за кілограм. А потім в своїх секонд-хенд-магазинах чи розкладках продають його вже по п'ятдесят гривень за штуку. Це такі дрібні бізнесмени. А також в останній день можна зустріти багато апсайклерів. Тобто дизайнерів, які старі речі можуть переробити на якісь нові моделі. Відповідно, для таких експериментів потрібно багато сировини. А її невигідно закуповувати дорого, бо треба щось потім заробити на моделі, що в результаті вийде. Але я сама дуже люблю спостерігати за такими людьми, тому що перетворення старих речей на нові дизайнерські – це завжди дуже цікавий процес. Тож, сподіваюсь, я сьогодні вам відкрила всі потаємні ланки функціонування секонд-хенд бізнесу. А як люблять говорити самі працівники цієї сфери, якщо хочеш заробити на секонд-хенді, купи собі секонд-хенд. Ну а в мене на сьогодні це все, тож до нових відео на моєму каналі. Па!